Зразкова дитяча аматорська театральна студія «Котики Гаватовича». Народний дім міста Кам'янка-Бузька. Керівник студії Олександра Сибаль. Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Читає вірш Марта Андрущишин. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько і мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Олександра Сибаль. Пісні зажурених днів. Пісня 3. Холодно, страшно, боляче. У чому я винна? Вже поночі, вдивляючись в темінь розтріскану, сльозинки з очей виблискують. Матусю шукаю, де ж вона, рідненька моя? Прошу я, розгублена, злякана, втомлена. Скажи хоч слівце, щоб заповнило душу мою невинну твоя теплота. Дитина я, маленька, самотня, кинута, війною загублена, скривджена, заперта стіною, скалічена. Мамо, матусю, матінко, лячно мені, боязко.
Сльози солоні падають, голос тремтить, крок, ще крок. Й така непросвітна темрява, голками торкається марева. Земля похитнулась. Зарево. Матусі рука так лагідно тулить до себе голівоньку, як вишня зацвілу гілоньку. Донечко, моє сонечко, я тут, я з тобою. Віконечко спіймало промінчик сонячний. День настає, помолимось. Не бійся, я поруч, зіронько. Все стихло, усе закінчилось. Обірвана радість стогоном, загублені душі мороком, закреслені дні вибухом, засипані попелом, глиною. Обернеться доля й пригорнеться, і заворкує горлиця. Лелеки у небі літатимуть, в гнізді пташенят вибавлятимуть. Наш татко скоро повернеться, і горе від нас відвернеться. Загоїмо рани, відновимось, диявольській силі не скоримось.